Годує курей та порається по господарству. Так щоранку розпочинає свій день підприємиця із Запоріжжя Наталя Клюйко.
Зараз винесу водичку. Иди сюди.
Жінка розповідає, ще близько двох місяців тому разом із чоловіком розвивала птахоферму у селищі Кушугум. Там мали близько трьохсот птахів – бройлерів, курей несучок і качок. Втім, через регулярні ворожі атаки з частиною господарства довелося попрощатися, а їй з родиною евакуюватися до Кам'янки, що на Дніпропетровщині.
У нас було таке, що дрони літали просто ось там, діти дрова беруть, щоб там топити в будинку, а він висить, просто дивиться, що вони роблять. Було таке, що і в курник залітав, розпугало так всіх курей, всі повилітали. Ми виїхали останній раз, це було дітей, коли ми вивезли. Це було тридцяте грудня, а тридцять першого у нас був там прильот.
Наталя ділиться, з досвідом вимушеного переїзду її родина зіштовхується не вперше. У дві тисячі двадцять другому році вона так само з чоловіком і чотирма дітьми через постійні обстріли покинула Запоріжжя. Каже, переїхавши тоді до Кушугума, сім'я залишилась без стабільного заробітку. Саме тоді жінка й вирішила відкрити власну справу.
Жили, жили без роботи. І я кажу, давай щось, може, там будемо вирощувати, чи, чи щось, щось будемо, ну, робити. І одна жіночка каже, що в неї остались цыплята. Я говорю, ну що, беремо. Йому то тоді перші тридцять штук і взяли.
Облаштувати птахоферму родині допомогли гранти від міжнародних та громадських організацій.
Перший був сорок п'ять тисяч. За ці кошти ми построїли бройлерну. Наш другий грант на обладнання. Потихонечку, потихонечку люди розпробували і почали возвращатися. Тобто вже після цієї партії у двохсот штук у нас вже вийшло так, що ми собі нічого не залишали.
Нині ж, коли родині довелося знову евакуюватися, з трьохсот птахів залишили лише п'ятдесят, розповідає Наталя.
Ми це забрали несушок, і, а все остальне, виходить, ми вирізали, продали і залишили і наші курники, які ми там построїли, у нас вже їх було три штуки. Це дуже складно. Надо все кидати і знову кудись їхати.
За словами підприємиці, разом із чоловіком не лише продовжуватимуть розвивати власну справу, а й планують вийти на більші обсяги.
Тут ми плануємо о, взагалі все ж таки розширитись. У нас є можливість така. Ми зараз теж отримали грант. Сума гранту двісті вісімдесят одна тисяча. Вистроїмо п'ять курники.
І будемо брати п'ятсот бройлерів тепер. Качок плануємо взяти штук сто п'ятдесят. Хочемо трошечки взяти індиків.
Поліна Мороз, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.